Як ви ставитесь до... Е... Ви вірите олігархам?
Так, завжди.
Да? Я теж.
Особливо, коли вони дають мені гроші.
Я, я, я вірю, я вірю несамовито, Володимире. От, і от є підтвердження, вчора розмовляв з харків'янами, є підтвердження того, що олігархи, справжні патріотичні олігархи, ніколи не кидають слова на вітер.
Максимально. Угу.
Олександр Ярославський. третього березня двадцять другого року, себто рівно фактично рік тому, пообіцяв, що він продасть яхту.
Угу.
От, що, да, що часу на неї вже нема, треба працювати, працювати, працювати і все.
Пам'ятаю це.
От. Як ми бачимо, вже рік Ярославський виконує свою обіцянку.
Слухайте, ну не продається, ну такі часи, ну що ви?
Ну, не продається, ви думаєте, та?
Що ви такий цей, привередливий?
Угу. А чому, а чому, а чому, а чому ж він не повертається?
М?
А чому ж він не повертається?
Та тут якісь неприємності, він тут зайчика збив.
Ага, на дорозі, да? І і тепер його, і тепер його зайчача поліція роз, розшукує, та?
На дорозі зайку збив. Угу. Так, так, так. Тепер його вовки шукають.
Вовки шукають, ага.
Угу, бо він збив зайку. Ну, от, знаєте, мені навіть, ви скажете, чи можна так жартувати, він вбив людину. Ну, знаєте, та ситуація вже, мені здається, порівняно з тим, що відбувається після вторгнення, вона така, знаєте, вже можна спокійно жартувати.
Ні, ну, ні, ні, ну це сарказм, тому що для нього, для нього це, ну, це все одно, що переїхати там пластикову пляшку.
Так. Угу.
О, тому ми ж бачимо, що жодної відповідальності, нічого.
Та ви знаєте, та ви знаєте, Сергій, скільки б він міг би купити, якби захотів оце отаких от, отаких от бомжів, як він збив. Це ж, ну, я вам просто цитую, це, це нормальна от ситуація для таких випадків. Нормальні цитати для них.
Ну, е- коротше, ми вам просто нагадали про це. Я своїм е- друзям, харків'янам, передаю привіт. Дякую, що нагадали ви мені, а ми нагадуємо це Ярославському і всім вам, що він тупо балабол, К, причому не балабол, а балаболка, яка пообіцяла допомогти своєму місту, от, і просто нічого не зробила.
Угу. Взагалі.
Проотвічалась, як це називається, фу на Ярославську. Ви бачите, от чим, от чим от війна в цьому плані, ну, що допомагає робити війна, от, вона розставляє крапки who is who. І оці всі авторитети, Ахметов, скільки я всього зробив, там, да, от.
Так, так, так.
І ми ж бачимо, що навіть е, ті, хто намагається вже і інтегруватися максимально, навіть там приклеїти себе до Збройних сил України, що їм це не допомагає. Що от Луценко він як був кінчений, він так і залишається кінченим.
Так?
Як би там про нього, що там, які б там легенди і міфи не, не складали. Я, до речі, вам вчора кидав, да, там новий допис, я бачив Бойка.
Угу.
От, дуже цікаво.
От. І олігархи так само ми бачимо абсолютно... Ну, Ахметова, в принципі, хто та... нікчемність Ахметова була зрозуміла ще з чотирнадцятого року, але не всім, тому що це здебільшого стосувалося мешканців Донбасу. От, тепер Ярославський так само себе, да, от, повів.
Угу.
Та, в принципі, майже всі, давайте. Коломойський, де його пасіонарна роль, на відміну від чотирнадцятого року. От, і всі, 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 всі ці, всі ці персонажі, вони виявилися абсолютно нікчемними ницями. І ми, Пінчук, да, який свого часу е, то віддав е, мобільному шпиталю імені Пірогова, віддав будинок, а потім ні, виїжджайте звідти, ви нормально взагалі. Тобто ми бачимо, що всі ці паразити, вони ж насправді, ну, тупо, тупо ніхто. Вони існували от в цих бульбашках, знаєте, як в Снафі Пелевінському, в офшарах цих.
Угу.
І е, вся їхня репутація – це те, що ми дозволили е, собі втюхати. Насправді це тупо ніхто. І ми бачимо, що Коломойський, який стоїть в капцях і в спортивному костюмі, коли до нього приходить з обшуком е, ес бе у, ну він абсолютно не страшний. Ми бачимо, що Ярославський всемогутній, мачо, о, це просто звичайна балаболка, яка пообіцяла і не зробила.